Участь у чемпіонаті світу була дебютною як для спортсменів, так і для їх тренера. Помилкою для нашої команди стало те, що приїхала збірна на змагання заздалегідь, а майданчиків для тренувань організатори не передбачили. Але навіть цей фактор не став на заваді блискучого результату запорізьких спортсменів.
Все выступали в разделе full контакт, полный контакт, где как мальчики, так и девочки, понятное дело, имели свои преимущества, свои минусы. Более десяти государств было. Скажу сразу, что мы были удивлены приездом Панамы, Кубы. Причем довольно-таки сильные, крепкие ребята представляли свои страны. Были французы, были хорваты, были словаки.
Поруч із такими сильними країнами українці виступали впевнено. Досвіду участі у міжнародних змаганнях бракувало, однак результат перевершив сподівання. У запорізьких спортсменів дві срібні медалі чемпіонату світу.
Всегда хочется добиться лучшего. Поэтому второе место – это тоже неплохо, абсолютно неплохо, потому что по итогам чемпионата мира в связи со вторыми занятыми местами мои воспитанники могут надеяться на получение спортивного звания мастера спорта. Они являются кандидатами в мастера спорта, поэтому у них есть все шансы для этого.
У категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів честь нашого краю захищала Анастасія Найдьон. Боролася запоріжанка зі своєю співвітчизницею. Під час всього поєдинку Настя трималася впевнено, але досвід опонентки взяв гору. Програвши зустріч, запоріжанка стала другою на чемпіонаті світу.
Наверное, я немного переживала. Даже, наверное, не немного, я очень переживала. Не настроилась перед боем. Сложно было, потому что выехали в ну, незнакомую страну. Хотелось, конечно, победить, но в следующий раз, я думаю, будет намного лучше.
З українцем у першому поєдинку боровся на килимі запоріжець Микита Кабанов. Зустріч проходила у напруженій атмосфері, та підопічний Михайла Сергєєва зумів переломити хід сутички на свою користь. Після чого Микита продовжив боротьбу за нагороди. Наступним опонентом запоріжця був представник Панами. Тут українець припустився помилки, яка коштувала йому золотої медалі. Результат – друге місце у категорії понад вісімдесят кілограмів.
Так получилось, что в первом бою у меня был, длился он шесть минут, поэтому я достаточно сильно устал и во втором бою не смог я его победить. Был э, побольше, так повыше. Весом не больше, просто был выше. Э, Я достаточно сильно устал после первого поединка, поэтому не смог я м, выступить так, как хотел. Поэтому он победил.
Незважаючи на сезон відпусток, спортсмени продовжують свої тренування в залі. Наступними змаганнями вже у новому сезоні для них стане чемпіонат України. Наставник впевнений, на цих стартах Анастасія та Микита виступатимуть вже у званні майстер спорту України. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.